Вітаю всіх, хто доєднався до нас, аби дізнатись останні новини з життя рідного міста. Ви на телеканалі «Візит» і до вашої уваги інформаційний випуск «Відомо за часом». Про головні події середи двадцять восьмого листопада на початку коротко.
Як на Полтавщині боролися з наркотиками?
Кременчужани не воліють пересідати на тролейбуси. першого грудня світова спільнота відзначає День боротьби зі СНІДом. Частину мешканців Крюкова залишили без сполучення із центром міста. Народний ансамбль класичного танцю Світлани Шумкової повернувся з двох міжнародних конкурсів. Батискаф про операцію з такою умовною назвою сьогодні звітують обласні правоохоронці. Як йдеться на офіційному сайті У М В С України у Полтавській області, з п'ятнадцятого по двадцять друге листопада мали місце оперативно-профілактичні заходи, спрямовані на протидію наркотизації населення, установлення і перекриття каналів витоку підконтрольних речовин у незаконний обіг. Деталі операції далі.
Міліціянти перевіряли об'єкти аптечних мереж, лікувальні заклади, комерційні структури та оптові бази. Офіційний сайт О М В С України у Полтавській області повідомляє, що за час операції «Батискаф» було виявлено тринадцять порушень. З незаконного обігу вилучено три тисячі чотириста вісімдесят дев'ять доз наркотичних, психотропних та комбінованих лікарських засобів та понад вісім з половиною кілограм прекурсорів, тобто тих речовин, котрі використовують при виготовленні наркотичних і психотропних речовин. З незаконним обігом наркотиків боролися і у Кременчуці. Так, за інформацією прес-служби міліції, двадцять другого листопада у місті було затримано тридцятип'ятирічного кременчужанина, у якого вилучили два кілограми речовини рослинного походження. Як зазначають правоохоронці, з наркотиками чоловіка затримали біля одного з розважальних закладів міста. Вилучену речовину направлено на експертизу. Кримінальне провадження відкрито за статтею триста дев'ять Кримінального кодексу України, а саме незаконне зберігання наркотичних засобів. У разі доведення вини затриманому загрожує покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі на строк до трьох років.
І ще дещо з новин оперативних. Ножове поранення у груди отримав тридцятидворічний кременчужанин. Сталося це двадцять четвертого листопада. За інформацією прес-служби міліції, того дня до потерпілого завітала колишня дружина зі своїм тридцятисемирічним знайомим, щоб поговорити, з ким надалі буде проживати спільна дитина. З'ясування стосунків переросло у бійку, під час якої супутник жінки дістав ножа і вдарив ним потерпілого. По гарячих слідах міліціянти затримали парочку вже у сусідній області. Зловмиснику загрожує від семи до п'ятнадцяти років ув'язнення.
І до новин транспортної галузі міста. Кременчужани не воліють пересідати на тролейбуси. Це показали останні перевірки роботи громадського транспорту. Що з цього приводу говорять у міському транспортному відділі, дивіться далі. Протягом майже двох годин з десятої і до дванадцятої дня працівники міського відділу транспорту та енергетики, обравши для себе зупинку університет, чатували маршрутки у так званому звичайному режимі за одну гривню п'ятдесят копійок. Без нарікань не обійшлось, визнає сьогодні головний транспортник міста, зокрема наголошуючи на роботі двадцятого маршруту. І тут чи то влада не добачає, чи то водії хитрять, але приватний перевізник запевняє, автобуси у звичайному режимі на маршрут точно виходять.
Двадцатый там, Ольга Николаевна, он где-то задержался опять, да?
Ну, через каждый час ходить Мария.
А мы, может, в другой схеме там смотрим его. Мы, наверное, неправильно его ищем. А, Оля, я извиняюсь. Он же по Жадова должен идти. Да, мы же на Жадова его шукали. Так вы так говорите, что это, что как будто мы что-то здесь наговариваем.
А ось до руху тролейбусів у транспортників претензій жодних. Натомість накопичилось невдоволення пасажирами за те, що не воліють пересідати на комунальний транспорт.
Пятерка у нас шла стабильно через каждые шесть минут. Ну, единственное, что плохо, что она пустая шла, что туда, что назад. Три-четыре человека она везла. На институте люди накапливаются, стоят, но все равно в троллейбусы не садятся. Почему, я не знаю.
Нелюбов кременчуцьких пасажирів до тролейбусів посадовцем була помічена і у вечірній час.
Было время без двадцати десять. Шла, значит, пятерка оттуда шла, с эн пэ зэ. Я ее догнал на Керченской.
Два человека.
Один. Кондуктор второй сидел.
Да, я знаю. Ну, у нас есть информация уже.
Кондуктор второй. Маршрутки шли забитые в это время.
Ось так. Самі чиновники визнають, що кременчужани не хочуть їздити на комунальному транспорті, тролейбусах. Натомість, аби закупити ті самі тролейбуси, міська влада йде на довгострокове кредитування. До речі, майже половина нових водіїв тролейбусів, яких навчали за кошти міста, у результаті з тролейбусного управління звільняється. Про це неодноразово лунало на апаратних нарадах у мерії. Щодо роботи маршрутки за номером дванадцять, то, як повідомляють у мерії, проблем з перевезенням пасажирів на треть за насип більше немає.
Возили машины по тому количеству мест, это о том, что я все время говорю, что положено, не брали стоячих. Вот. Разобрались, стояли это наряды, э, ну они нам действительно помогают в этом вопросе. Я бы, например, э, всегда говорил и буду говорить, на маршрутах должны работать микроавтобусы, должны возить столько, сколько положено возить им. И это правильно. Но у нас не хватает автобусов первого класса, больших. После этого поставили Насколько мне известно, Сканию поставили э, на второй же день буквально. Поставили два паза.
Пересвідчитись або ж ні у словах головного транспортника міста мешканці мікрорайону зможуть особисто. А поки керівників транспортних підприємств закликають готуватись до роботи у зимовий період. Адже, як відомо, ожеледиця та сніг регулярно стають на заваді руху громадського транспорту. Як ми вже вчора повідомляли, на останню сесію Кременчуцької міськради з'їхалося чимало гостей з мікрофонами та відеокамерами. Наших колег з каналів один плюс один, Інтер, п'ятого каналу неабияк зацікавило бурхливе життя у районному центрі під назвою Кременчук.
Слід зазначити, що, побачивши на плакатах чи зачувши словосполучення «молода команда», столичні гості жвавішали і з розумінням посміхалися. Мовляв, що і у вас теж. Ті з телевізійників, хто приїхав з питання закриття школи, так і не дочекалися на сесії конкретного вирішення питання. Його сам мер зняв одноосібно пізно ввечері напередодні. А от сленг голови міста Кременчук, напевне, залишив у наших колег незабутнє враження.
Я всегда открыт для общения любым средствам массовой информации, любым, любым нашим частным предпринимателям, мелким или крупным, медиаолигархам, ну, я имею в виду местного разлива, медиаолигархам. Но если есть у нас какие-то зажравшиеся князьки местные, хочу таким князькам и передать. Знаете, я так часто иногда цитирую. Замучаетесь пыль глотать, господа хорошие, если будете себя так вести. Ничего личного, только бокс. Знаете, как боксеры говорят? А что за молодой человек вот там сидит в пальто у нас в зале? Я к вам обращаюсь. Вот, да. Выйдите, пожалуйста, снимите верхнюю одежду, да. У нас же ж не вокзал здесь. Замерз, ну мы его согреем сейчас.
Останнє звернення з заключною фразою «зараз зігріємо» було адресоване саме журналісту П'ятого каналу. Йому ще поталанило. Наш мер наскільки крутий, що міг би запропонувати не тільки зігріти, але й, ну, пам'ятаєте, як з отими телефонами, оте пальто та кудись засунути. Але ж, вибачте, мова не про це. Ми хочемо анонсувати усім нашим телеглядачам програму П'ятого каналу «Особливий погляд», яка вийде у п'ятницю о двадцять другій п'ятнадцять та у суботу о вісімнадцятій десять на П'ятому каналі. Як у Кременчуці вершаться долі людські, як набувають розголосу резонансні справи, круто замішані на амбіціях та примхах міського голови, про усе це не пропустіть. Подивіться у програмі «Особливий погляд» на П'ятому каналі цієї п'ятниці, тридцятого листопада о двадцять другій п'ятнадцять та у повторі в суботу, першого грудня о вісімнадцятій десять.
першого грудня світова спільнота відзначає День боротьби зі СНІДом. Щоденно у світі ВІЛ інфікується більше п'ятнадцяти тисяч людей. Україна у числі перших за темпами розповсюдження цієї хвороби. Проблематику боротьби з СНІДом у Кременчуці днями піднімали на тематичній прес-конференції представники громадських організацій та лікарі. Докладніше у наступному матеріалі.
чотири тисячі чотириста три особи ВІЛ-інфікованих осіб у Полтавській області сьогодні перебувають на диспансерному обліку. З них двісті двадцять п'ять дітей, хворих на СНІД – тисяча триста дванадцять. Фахівці говорять, за останні роки вірусом імунодефіциту інфікується все більше дітей, підлітків та молодих людей. Основним джерелом ВІЛ-інфекції залишаються споживачі ін'єкційних наркотиків. Проте зростає кількість людей, які отримують вірус статевим шляхом. Основним лікуванням ВІЛ-інфікованих є антиретровірусна терапія. Сьогодні її як таку безкоштовно можна отримати у кабінетах довіри на базі третьої міської лікарні та наркологічного диспансеру. Крім того, у таких кабінетах можна пройти тестове та післятестове консультування у разі виявлення позитивного результату ВІЛ-інфекції.
Проблема ВІЛ-СНІД полягає ще в тому, що ми виявляємо великий відсоток людей уже в стадії захворювання, а не в стадії безсимптомного носійства. У місті Кременчуці офіційно зареєстровано двісті сорок шість ВІЛ-інфікованих, із них хворих на СНІД п'ятдесят. ВІЛ-інфіковані, мати, від ВІЛ-інфікованих матерів народилося двадцять дітей, із них шість дітей з ВІЛ-інфекцією, одна дитина зі СНІДом.
ВІЛ-інфекція – не вирок для жінок, які хочуть мати дітей, зазначив заступник головного лікаря міського пологового будинку Валерій Бордюх.
Беременность обследуется на наличие ВИЧ-инфицирования.
Таким жінкам можна народжувати, якщо своєчасно отримувати антиретровірусну терапію.
Если мать получает регулярно профилактику и снижается вирусная нагрузка, то сами роды могут пройти безопасно. Все вот эти вот методы профилактики СПИДа позволяют, уже сказал Владимир Демьянович, снизить профилактику передачи вируса от матери к ребенку, ну, на уровне, скажем, европейских или мировых стандартов. То, что и наблюдается, в общем-то, у нас.
Головним напрямком у боротьбі з ВІЛ-СНІДом залишається інформування людей про можливі шляхи інфікування. Протягом цього тижня у місті діє акція, підготовлена Центром здоров'я та іншими лікувальними закладами. Програму під назвою «Разом до здоров'я» буде втілено у середніх навчальних закладах, де учням проведуть лекції міські лікарі та покажуть тематичні відеоролики. А вже тридцятого листопада інформаційні листівки та контрацептиви безкоштовно отримають студенти вищих навчальних закладів.
Мешканці відразу кількох вулиць Крюкова залишились відірваними від центру міста. Через ремонт залізничного переїзду зупинку маршрутного автобусу перенесено. Але літні люди не в змозі долати цей чималий шлях. На місці подій сьогодні побувала і наша знімальна група.
Скільки не обіцяли наші чиновники зробити Кременчук містом без околиць, нічого вони у цьому напрямку не роблять, нарікають сьогодні мешканці вулиці Крупської. Цей залізничний переїзд на правобережжі ремонтують з жовтня, розповідає нам житель Крюкова Микола Прокопович. Та якщо раніше через нього пускали хоча б маршрутні автобуси, то останні кілька днів переїзд для транспорту взагалі закрили. Громада залишилась без сполучення з центром міста. Точніше, сполучення є, але дістатись до нього цим літнім людям коштує чималих фізичних зусиль.
До цього ходив автобус, ось у нас зупинка, тут дванадцятий автобус. Він їздить з центру, ось по цій дорозі, на кар'єру вертається назад. Зараз він не ходить. Переїзд закритий, немає ходити. Видите, сюди не заходити автобусу. Оце на цьому, і люди такі, як у нас ще осталися, вони нікому не нужні, ці пенсіонери. А куди їй з паличку, та інвалід, без два чоловік у неї больний з діабетом. Куди їм ходити, як добиратися?
Їздити на автобусі цим мешканцям доводиться і за ліками, адже поряд жодної аптеки. А тим часом більшість місцевих жителів – саме люди похилого віку. У вас тут багато пенсіонерів на
Тут
Та тут
вулиці?
дуже багато ви самі пенсіонерів.
почти всі пенсіонери. Я інвалід теж, мені треба в аптеку. Чоловік сахарний діабет, я не можу теж. Чоловік ногами не ходить. Що, що робити? Що, якщо я щось купила, значить, у сумки, я ж не донесу з дев'ятки.
Коли врешті на цих забутих усіма мешканців Крюкова звернуть увагу, залишається тільки гадати, визнає нам далі чоловік.
Ми за два дні зробимо, буде автобус ходити. Це, це обіцяли кондуктора в автобусі, які вони говорять, що через два дні
Хто це вам пообіцяв?
Ми їхали в автобус.
буде, буде автобус. Його до сих пір немає. Розрили, там вже нікого немає. Сьогодні їхав з роду, заходив, ніде нікого, закрили шлагбаум і будьте здорові.
До закритого переїзду, звісно, попрямували і ми. Шлагбауми ці на заваді транспорту не їхня вина, запевняє нас чергова залізничного переїзду. За словами пані Олени, залізничники вже давно готові відремонтувати цю ділянку дороги, якби не комунальники, які затримують доставку асфальтного покриття. Комунальні це які?
Ну, я не знаю, кто там с асфальтом. В пятницу же ждали, в четверг наши подготовили. Все, в пятницу не привезли. В понедельник обещали, не привезли. Но сегодня уже звонили, что в двенадцать будет точно.
Ось такі вони реалії нашого життя. Через якусь там купу асфальту страждають мешканці аж кількох вулиць. І, схоже, нікому до того немає справи. Громаді ж залишається сподіватись, що, як пообіцяла чергова переїзду, сьогодні та машина з дорожнім покриттям врешті сюди доїде. Ви дивитесь «Відомо за часом» до інших тем випуску. Гордість Кременчука, народний ансамбль класичного танцю Світлани Шумкової днями повернувся з двох міжнародних конкурсів, де виборов перші місця та навіть гран-прі. Незважаючи на юний вік, танцюристам вдалося просто вразити журі високим рівнем своєї майстерності. З артистами вдалося поспілкуватись нашій Яні Нємченко.
Кременчуцький ансамбль класичного танцю через рік відсвяткує ювілей – двадцять років свого існування. За цей час він здобув чималу кількість дипломів, кубків та нагород. Тут танцюють балетну класику діти та дорослі віком від шести до двадцяти шести років, які чотири рази на тиждень відточують унікальні піруети та фуете. За словами художнього керівника Світлани Шумкової, тут займаються лише фанати класичного танцю, адже цей вид мистецтва потребує максимум фізичних сил та вільного часу.
Но здесь занимаются только фанаты, только те, которые любят классические танцы, которые с удовольствием отдают свое свободное время, свои желания, свои силы этому хореографическому искусству.
Серед юних балерин ми побачили і ось цього хлопчика, який займається класичним танцем вже шість років. Та для хлопців цей вид танцю є нелегким, каже Світлана Шумкова, адже у нашому місті це не розвинено, та й балетоманів не так багато.
Мальчики здесь мало того, что должны иметь природные данные, которые позволяют танцевать балетные вариации, но еще они должны обладать и физической силой, и старанием, и, ну, в общем, это очень-очень сложно. И не всегда это вот в нашем городе распространено, потому что у нас нет оперного театра, у нас нет преемственности.
Для Юри балет – то всього лише хобі.
Я думаю, что это, ну, как бы просто хобби, ну, для жизни.
Щодня творчі апетити танцюристів зростають, і це дає позитивні результати. На міжнародному конкурсі у Курську з третього по шосте листопада проходив відкритий кубок губернатора Курської області під назвою «Сьомий континент», де наш ансамбль посів перше, друге, третє та четверте місця за всі танці по класиці, а через тиждень їм присвоїли і гран-прі. Організатори того конкурсу запрошували Кременчуцький театр танцю неодноразово. І цьогоріч вони все ж прийняли запрошення росіян. Світлана Шумкова каже, що в Росію вони виїхали вперше і не знали, з чим їм доведеться зіштовхнутися. Коли, як грім серед ясного неба, перемога, були приємно здивовані.
Вообще удивительно, у нас на Украине мне не приходилось с этим встречаться. Мы выезжаем практически каждый год по два, по три раза в год за границу, это Болгария, ну, всевозможные страны Европы. И такого танцевального марафона, как в России, не было нигде. Пол девятого, девять, десять вечера, а люди еще танцуют. Причем коллективы привозили по одному номеру. Они привезут, выступят, уезжают, привезут, выступят. И это в течение трех дней и практически на двух площадках. Вы можете представить, какой там идет, ну, поддержка? Это же не просто деньги родителей, это не просто заинтересованность какого-то коллектива там или еще что-то. Это вообще поддержка государства идет.
Та це ще не всі перемоги наших артистів. Після Курська ансамбль класичного танцю попрямував до Дніпропетровська, де з дев'ятого по одинадцяте листопада проходив міжнародний конкурс Басік Медіа. І там наші були на висоті. Старша група привезла на сцену чотири номера, за які отримали знову ж таки перші місця. Художні керівники теж не залишилися без нагород. Їм вручили спеціальний приз за збереження класики. Приємно, що для багатьох прикладом стають саме кременчужанки, які впевнено завойовують почесні титули на престижних міжнародних турнірах та часто гастролюють за кордоном, як ось ці дві красуні – Яна і Мілена.
Мы участвовали на конкурсе, нас заметил.
Цьогоріч дівчат запросили в національну трупу, яка базується на Харківському оперному театрі.
Когда первый был только их поездка, конечно, мы очень волновались, но у них сложилось все очень удачно, они танцуют э, достаточно профессионально. Это большой для нас бонус, это большая гордость для нас, и не только для меня, для коллектива, вообще, я считаю, для города.
Дівчата нещодавно повернулися з Латинської Америки і вже готуються до туру у Китай. Танцюристки зізнаються, балет для них більше, ніж просто хобі – це життя.
Попали мы туда очень интересно, мы участвовали на конкурсе. Нас заметил один из организаторов и пригласил, а, вернее, э, порекомендовал нас э, человеку, который повез нас туда. Вот. Э, и были мы там месяц, было двенадцать спектаклей, посетили, соответственно, двенадцать городов, было очень интересно, все экзотически, необычно, работали на одной сцене с профессионалами. Вот. Бесценный опыт, который мы получили.
Мы сначала ездили в Польшу, у нас были гастроли по Фо- Польше, восемь, восемь спектаклей, тоже «Лебединое озеро», только там было уже четыре акта. По Латинской Америке двенадцать спектаклей было, по Украине еще были. Э, И теперь готовимся на Китай.
Наразі у артистів репетиції. Тут кожна балерина намагається знайти свою індивідуальність. На уроці осягають тонкощі балетного мистецтва. Це велика гармонія поєднання рухів з класичною музикою. Ці тендітні пріми віддають репетиціям увесь вільний час, не шкодуючи сил на прекрасне мистецтво, яке буде жити вічно, адже це класика. Вони стають на пуанти і з блиском кружляють під балетні мотиви. Ми бажаємо народному ансамблю класичного танцю подальших перемог та цікавих ідей на балетному поприщі.
І від сьогодні у православних та греко-католиків розпочався Різдвяний піст. Триватиме він сорок днів, до шостого січня. Так люди готуються до Різдва Христового. Цей піст прирівнюють до Великоднього, але він менш суворий. У святкові дні, за винятком середи та п'ятниці, можна їсти рибу, однак варто утриматися від м'яса, молока і яєць. Заборона поширюється на алкоголь. Келих вина можна перехилити лише на вихідних. Також слід відмовитися від шкідливих звичок та розваг. Священники розповідають, що прийшов час натхненно молитися та більше уваги приділяти рідним. Що і пораджу зробити після перегляду нашого інформаційного випуску. На черзі ж Юлія Лавренко із прогнозом погоди на завтра. Не забувайте, що новини телеканалу «Візит» ви можете переглядати і у мережі інтернет на YouTube за адресою, яку ви зараз бачите на своїх екранах.
А я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. Нехай вам щастить!
Вітаю в ефірі прогноз погоди. Завтра, відповідно до народного календаря, вшановується пам'ять апостола Матвія. Холодна погода на Матвія сповіщає про сувору зиму. У цей день може бути як відлига, так і справжня холоднеча. А от що кажуть синоптики, дізнаваймося уже зараз. І на початку про погоду в регіонах на заході країни, а саме в Івано-Франківську, завтра протягом дня триматиметься змінна хмарність, опадів не прогнозують. Максимальний плюс за добу сягне позначки дев'ять. У північних областях похмуро і без опадів, максимально плюс шість. На півдні країни, а саме в Одесі, зранку хмари затягнуть небо і так триматимуться протягом дня, але дощу не буде. Плюс сягне позначки п'ятнадцять в день. Тепер про погоду на сході. У Луганську хмарно вдень і увечері йтиме дощ, за добу повітря прогріється до позначки десять. Медико-санітарна частина «Нафтохімік» проводить обстеження усіх органів та систем організму з використанням найпотужнішого томографу нового покоління. До ваших послуг досвідчені лікарі, висока якість знімків та записом обстеження. Медико-санітарна частина «Нафтохімік». І саме час дізнатися, якою буде погода у містах. Тож у Полтаві завтра температура повітря коливатиметься в межах позначок плюс сім, плюс одинадцять. Протягом дня триматиметься хмарна погода, вдень йтиме дощ. Мережа спеціалізованих магазинів «Аквабуд» пропонує все для опалення, каналізації та водопостачання, системи поливу, насоси, мийки, змішувачі та усі комплектуючі до них. «Аквабуд» – якість завжди виправдана. І до погоди мешканців Харкова завтра очікує хмарна погода вдень і увечері йтиме дощ, температура становитиме плюс шість, плюс десять вдень. А от у Києві завтра триматиметься хмарна погода, однак дощу не буде. На термометрі мешканці столиці побачать позначки плюс чотири, плюс сім. І саме час дізнатися про погоду в Кременчуці. Завтра нам прогнозують похмуру погоду, вдень і увечері йтиме дощ. Температура повітря коливатиметься від восьми градусів тепла до плюс дванадцяти вдень. Вітер південний три і шість метрів на секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Ось такою, за прогнозами синоптиків, має бути погода цього четверга. Бажаю вам доброго самопочуття і хорошого настрою. У студії була Юлія Лавренко. Побачимось завтра.